В Івано-Франківську відчинила двері книгарня-кав'ярня. Її назва «Слово». Тут можна не лише придбати цікаву книгу, а й скуштувати філіжанку ароматної кави. Власниця книгарні Юліана Мазна, підприємиця з багаторічним досвідом. Свій бізнес започаткувала у Чернігові, маючи за плечима дванадцять років роботи в тамтешньому управлінні культури та туризму. Однак велика війна змусила її тимчасово евакуюватися. Юліана остаточно втілила свої підприємницькі ідеї в Івано-Франківську. А от задум такий: у книгарні не лише продають нові видання, але й дають друге життя тим, що вже прочитані. Діє постійна акція «Другий шанс». Читачі можуть приносити прочитану книгу та отримати знижку на нову.
Вимог там небагато. Книжка має бути не старіша вісімнадцятого року випуску, читабельний стан, українська мова, безумовно. І ось ви приносите книжку, вона, наприклад, стоїть у вас і нудьгує, і ми її прихистимо, а вам зробимо знижку на нову придбану у нас п'ятнадцять відсотків, а ту книжку, яку ви принесли, також надає, надамо їй другий шанс.
Для маленьких читачів книгарня «Кав'ярня Слова» пропонує особливу програму. Для них проводять безкоштовні читання, під час яких діти не лише слухають цікаві історії, а й розвивають свою уяву та творчі здібності.
Я проводжу щовихідних безкоштовні читанки для дітей. Для дітей різного віку, залежно від того, яка книжка підібрана на, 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 саме на цю конкретну читанку. Весь захід триває до години, ми читаємо книжку, якщо дітки трошки старші, ми обговорюємо прочитане, потім робимо невеличку саморобку за тематикою книжки всі гуртом, або це якась аплікація, або якийсь малюнок.
Загалом Івано-Франківськ виявився цілком комфортною територією для релокованого бізнесу. Книгарня «Кав'ярня Слово» – одна із майже восьми десятків малих підприємств, які продовжили свою господарську діяльність подалі від війни.
Ми відшукуємо, скажімо так, бізнес, який відкрився в нашій громаді. Це в більшості випадків внутрішньо переміщені особи, які десь мали або мрію відкрити в своєму рідному місці, або втілюють уже тут, не очікуючи допомоги, не очікуючи, коли їм держава виділить кошти, відкривають свій бізнес. І є в нас приклади, де відкривається спочатку один, наприклад, кав'ярня, а в іншій частині міста вже відкривається невеличка кав'ярня друга. Це бізнес, ну, наша Івано-Франківська громада, вона і є такою територією для розвитку малого і середнього бізнесу.
Це релокований бізнес, йому дуже важко, це книгарня, книгарня-кав'ярня, і не просто сьогодні виживати на ринку, але мені здається, що це такий благородний бізнес.
Книгарня «Кав'ярня Слово» пропонує відвідувачам унікальну можливість провести власне дозвілля у затишних стінах закладу. Два десятки посадкових місць дають змогу проводити творчі зустрічі, літературні вечори і майстер-класи. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.